Малята, доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо повторювати геометричні фігури. Так, до нас завітав гость. Давайте його покличемо. Так, дивіться, який в нас гость. Він буде з нами вчитися геометричним фігурам та якого вони кольору. І він хоче подивитися на вас, які ви розумнички. Так, малята, скажіть мені, будь ласка, що це за фігура? Правильно, це круг, коло. А якого кольору в нас коло? Правильно, зеленого. Так. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а яка це фігурка? Правильно, трикутничок. Якого кольору у нас трикутник? Фіолетовий. Молодці, дітки. А ось цей. Що це за геометрична фігура? Прямокутник. Правильно. І якого він кольору? Рожевий. Правильно. Дітки, мені здається, нашому гостю чомусь дуже сумно. Давайте спитаємо, чого він сумує. Мікі Маус, чому ти сумуєш? Що не так? Тобі не подобається, як дітки відповідають? Ні, мені подобається, як дітки відповідають. Але скоро свята і в мене немає будиночка. Діти, у нашого гостя немає будиночка. Давайте йому змонструюємо цей будиночок, і він буде там жити разом зі своєю сім'єю. Добре? Так, для того, щоб змайструювати наш будиночок, треба ось така травичка. Так, і ось такі квадратики. Правильно? Правильно. Так, Мікі Маус, подвинься, будь ласка, ми зробимо тобі гарний будиночок для тебе і твоїх друзів. Так, ну що, дітки, починаємо?
Ось будиночки готові. Як тобі, Мікі Маус? Вау, дуже класно! Дуже круто і класно. Я буду з родиною тут Новий рік святкувати. І ви, малята, приходьте до мене. Ось так, малята. Ми зробили гарне діло. І будиночки з вами зробили для сім'ї Мікі Мауса. І повторили наші геометричні фігури. Ви в мене молодці. Гарного дня!